Всім привіт! Сьогодні я би пограв в Туалет Компані і, і трохи би розказував про останній дзвоник. Якщо що, мама фотографувала на свій телефон, а мама зараз на роботі, тож фотографії, відео я не зможу показати, ну, ну зможу розказати трохи про останній дзвоник. Спочатку в нас був. Спочатку я прийшов в школу десь в вісім двадцять, тоді вже був Андрій, неожиданно так він прийшов самим першим, я другим прийшов. Ми надували кульки на останній дзвоник. Я теж надував. Потім вже почали трохи сходитися дітки. Ну, жаль, що Богданка прийшла вже десь вісім сорок десь. Вона прийшла. І з Богданкою до дзвоника я не встиг сфотографуватися, з Андрієм сфотографувався до дзвоника. Далі пішли вже, ну, в зал. На свято було в залі, може, в когось на дворі було. Так, спочатку в нас був флешмоб. Що там ще було після флешмоба? Після флешмоба гімн. Ах, не попав. Після гімну. Ну, нібито вокальна група співала. Я забув вже, що я не добив його. Далі, а далі вже, ну, четвертий клас, який піде в старшу школу, зробили вальс і, і співали пісеньку «Ми виросли». Далі, далі ми знов заспівали гімн і пішли до класу. Що ще було? Так, після того, як ми прийшли в клас, то я ще пофоткався з Богданкою. Я фоткався трохи з Андрієм, трохи з Богданкою. І є ще фотки там, де я фоткався з Андрієм, Богданкою і вчителькою. Їх я покажу ввечері.
Також я з Андрієм грали кульками в футбол. Спочатку ми були один проти одного, але я не справлявся. Ми ще й нападали, я не вмів нападати, а Андрій та гарно напад... так гарно нападав, кучу голів мені забивав, я йому зовсім не забивав. Ну потім до мене в допомогу в мою команду е, прийшла Богданка. Ми були двоє проти Андрія. Ну Андрій все одно нам часто забивав голи. Богданка була на воротах, а я Андрію забивав голи. Ну я все одно Андрію міг забити трохи голів, вже як Богданка до мене прийшла в команду. Також ми ще. О, база титанів ТВ-менів і база ТВ-менів і Титан ТВ-мен якраз під карту взятий був. Ого. Таке совпадіння. Далі, далі ми пішли в їда- в їдальню, далі, далі поїли вже і знов прийшли в клас, і знов грали в футбол з Андрієм і Богданкою. І так як і раніше, Богданка за мене була, а Андрій проти нас. Після того, як ми поїли, то я ще побув десь двадцять, двадцять п'ять десь хвилин. двадцять п'ять хвилин побув, погрався з Андрієм і Богданкою. А далі вже я пішов додому. Е, і, ну, перед тим, як йти додому, я з Андрієм поговорили, щоб е, і ми хотіли зустрітися сьогодні ввечері біля Іспаньоли. Ну, ну ми не зможемо зустрітися. Не буду об'ясняти, бо це довго. Кстати, Ан... Кстати, Андрій ще хотів, щоб я в гості приїхав до нього. Ну, мені мама не дозволила до Андрія в гості переїхати. Кстати, Андрій з нами пішов додому. Він пішов до себе в машину, а я з мамою до себе в машину.
Кстати, я про камераменів вообще не згадував. Ну, оста, оста. Пару годин і про камераменів вообще зовсім не згадував. Я тільки грався з Андрієм і Богданкою і, і через це і пам'ять про камераменів вже якась забита. Нібито я все розказав, що було на останньому дзвонику. Ні, не все забув сказати. Ми ще співали пісню "Останній дзвоник". Кстати, коли у вас останній дзвоник? Сьогодні чи завтра? І на скільки годин у вас останній дзвоник? У мене дев'ять в мене в дев'ять годин був останній дзвоник. Все розказав. Вже й, мабуть, вже, мабуть, все. Ого, зразу двох вирубив. Може, ще ще згадаю, що було. Забув вже, що там було. Я вже, мабуть, все розказав. А ні, а ні, забув розказати. В нас лопало дуже багато кульок. Андрій надував такі великі кульки, вони лопали так. Так багато кульок лопали. В нас в нас куча кульок лопало. День лопання кульок був в нас. Так що на дошці висіло там "Останній дзвоник", писало ще "Нарешті канікули. Ура", ну я взагалі не, люб... не люблю канікули. А ви любите канікули? Я думаю, більшість люблять канікули. Но я, наприклад, не люблю їх. Я хочу в школу ходити. Я математику дуже люблю, і як я без математики ще й буду аж три місяці. Так же, як я без Богдана три місяці. Я ще й Богданці не дав номера, а Андрію віддав номера, Богданці не дав номера. Тож без Богданки я не продержусь літом. Кстати, в мене вже бос двадцятий уровень.
Я лучше до боса піду. Не буду уничтожати маленьких. Скібіді, піду до боса. Вот. Бабах. Не поняв, що я не попав. Якщо, а якщо до телевізора, <laughs> чи такий маленький урон від телевізора? Ну, добре, ядром я тебе піджаю. А от від ядра вже такий нормаль... нормальний урон. Ну, все, я нібито все розказав про дзвоник. М, Кстати, можна контейнери відкрити. Ну, як завжди, не повезло мені. Так, кстати, напишіть в коментарі, і- напишіть в коментарі, яку мені аватарку поставити. Оцю, цю чи оцю Джимена. І бо я не знаю, це мої три аватарки самі. Ці, ці три аватарки мої самі любимі, я не можу вибрати, яку пос- із них поставити. Ну, думаю, цю я вряд ли поставлю от Астера або Джимен, це от великий вопрос. Поки хай Джимен побуде, а ну, може, ви захочете, щоб Астера стояли. Ну, я не хочу, щоб Астера стояли, бо Астера погані, а скібідісти хоч добрі, вони вже з камераменами об'єднилися і стали добрими. Або лучше поставити добру аватарку, яка завжди доброю була. Чи те в мене не завжди добрими були. Може, і не завжди, а от камерамени завжди добрі. Ну, мені саме більше подобається аватарка оця з Джименом. Оця і аватарка Астра. Я між ними, то я не можу оприділити, що взяти, кстати. Я написав тут шість школа Назар Задії. Можна було і доповнити ще Brawl Stars, ну, про інші ігри в якісь грі не треба згадувати. Ну, канал, ну, ж, називається Назар, Назар Андрій Brawl Stars шість школа. Ну от тут Brawl Stars, я думаю, не треба додавати. Кстати, може, не одне нове завдання появилося? Ні, одне. Нове завдання появилося, яке я вчора виповнив. О!
У мене було п'ять досягнень виповнених, вже сім. А убить сто скібідістів, оце, мабуть, виповнилось. І побідити п'яти босів. Мабуть. В атаку скібіді я вообще зовсім не граю. Кстати, коли мені випадуть вже секретні агенти, я б на них задонатив. Вже не хочуть випадати вони мені.